Значна робота проведена, і ця зарплатня, яку отримали військовослужбовці, воно дасть поштовх тому, що військовослужбовці будуть залишатися на контрактну основу. От. Бо все в порівнянні. Звичайно, б хотілося б, як і американський солдат, отримати цю зарплатню, але на сьогоднішній день ми маємо думати і про наших батьків, пенсіонерів, да, про наших дітей, які вчаться. Бо держава на сьогоднішній день може саме таку суму виділити.
Початок навчально-методичного збору якраз був присвячений тому, що ми довели до командирів порядок фінансування на поточний рік і довели всі ті розміри грошового забезпечення, які на сьогоднішній день визначені відповідно постановою Кабінету міністрів і наказом міністра оборони України. Але вже те, що якщо раніше ми за тиждень-півтора набирали порядка там двох-трьох десятків контрактників, то у нас за перші 2 тижні нового року ми набрали порядка 300 чоловік на військову службу за контрактом. Це нам дає відповідно перспективи щодо переходу на контрактну армію, професійну армію і відповідно створення професійно-оперативного резерву, який призначений для комплектування військових частин у випадку загрози.